Олег Чабан, доктор медичних наук, професор Національного медичного університету імені Богомольця, доєднується до нашого етеру. І з ним ми будемо говорити вже про фактори, які так чи інакше впливають вже на здоров'я та на розмір життя українців. Тож, пане Олеже, вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
І давайте розпочнемо з питання, чому через постійний стрес люди частіше хворішають а, і можуть навіть а, йти з життя через ось таке над, надсильне психологічне і психоемоційне навантаження. Давайте поговоримо про це.
Ну, тому що ми живемо не в стресі. Люди доволі часто плутають кілька речей. Стрес – це звична річ, це було ще навіть до пандемії. Стрес – це частина нашого життя, і Ганс Сельє, який запустив цей термін, власне, не він запустив термін, він сказав, без стресу жити неможливо. Це те, що нас адаптує, навчає. На превеликий жаль, ми з вами вчимо в тому, чому ми ніколи не можемо бути пристосовані і цьому не можна навчитися. Ми живемо в дистресі. Це надмірні вимоги, надмірні, до виснаження, до гвалтування нашої нейроендокринної системи, яка справляється як може, тому що в нас закладена генетика, біологія життя. Але є якісь межі, що ми можемо переносити. І от хронічна річ, яка почалася навіть не зараз, вона почалася ще з пандемії, яка жорстко порвала всі зв'язки соціальні, дистанційна робота, масові смерті по всій планеті, вірус почав косити мільйони людей, і без відпочинку ми зайшли в широкомасштабну війну. А я нагадаю, що і пандемія накрила ту ситуацію, коли ми знаходилися в війні. Тому нас, ми переживаємо дійсно величезне випробування до нашої нервової системи, а значить і до нашого тіла. Ну і запитання, якщо є таке надмірне випробування, то організм повинен десь здавати? Повинен, логічно. Було би дивно, що ми такі радісні, моцні рухаємося по житті. Тому й зростає кількість хворіб. Ви провели цю статистику. Я, як практичний лікар, який веде прийом з самого ранку, бачу кількість тривожних, депресивних розладів, іншої біди, які чітко зв'язані з цією дистресовою ситуацією. Так є.
Пане Олеже, ви як лікар спостерігаєте, наскільки збільшилася зараз ось ця показова цифра в, наприклад, не навіть не психологічних розладів, так, які, такі як тривожність, такі як Пе Те Ес Ер, а вже е, соматичних проблем, таких, наприклад, як тиск, захворювання серця, е, ендокринні проблеми. Тобто ось такі вже соматичні, що тіло вже каже, я не можу, я здаюсь, я не можу.
Mm-hmm.
Ну, невірна термінологія, нема психологічних хвороб, є психічні розлади. Але є психологічні проблеми. <clears throat> Наприклад, в сім'ї. <clears throat> Сварки, адикції і всі інші, і агресія – це також це психологічні проблеми. Але ви, на жаль, праві в тому, що страждає психіка, і вона автоматично включає тіло. І реально ми бачимо новий термін для нас, не новий для науки, слово коморбідні розлади. Це коли паралельно рухається в одній людині кілька розладів. От є надмірні переживання в силу дистресових оцих подій, порваного життя, зміщення, переміщення, імміграції, зникла робота, дружина знаходиться за кордоном і вже там прилаштовується і думає там залишатися, а як ми потім далі будемо жити і тому подібне. І от оці психологічні випробування дійсно приводять до того, що тіло починає реагувати. Навіть коли душа мовчить, ну вона така оптимістична, радісна, прорвемося. А вночі не прорвемося, тому що вночі не просто безсоння, а тривожні думки, а на ранок піднятий артеріальний тиск, тому що кортизол виділяється, він і так піднімає артеріальний тиск, <clears throat> але на фоні оцих хронічних стресів ще більший. І наступний крок – кардіолог, гастроентеролог, гінеколог і пішло. Дійсно, кількість соматичних розладів зросла. Тут є ще одна біда, я розумію, що у вас багато запитань, але я хочу пояснити, що є, виникає ситуація така трошки неприємна, і це варто задуматися, я би її назвав відтермінована медицина. Вона не зараз виникла, вона виникла ще під час пандемії, коли страшно було виходити на вулицю, в магазин, тому що можна було заразитися, хтось кашлянув, всі в паніці і тому подібне. І що виникало? Ах, я сходжу до стоматолога після того, як це все закінчиться. Ах, я піду до свого гінеколога після того, як це буде безпечно. А зараз ситуація та ж сама небезпека. Ах, я почну собою займатися, кишківником, шлунком, головою, тоді, коли все, все стане на свої місця. І от виникає оце відтермінування. До чого це приводить? До хронізації хвороб. Ми бачимо дуже багато хронічних, хронічного болю, значно зросла кількість, <clears throat> гіпертонії, інших серцевих проблем. Тобто, дійсно, оцих коморбідних розладів стало більше.
Пане Олеже, давайте тепер поговоримо про проблематику саме дитячої психіки, як це відбувається на саме дітях і е, які перспективи, якщо зважати на те, що ми не знаємо, коли закінчиться війна. Це може бути через місяць, через два, через три, а може ще роками ось така ситуація продовжуватися. І наші діти, частина дітей, які знаходяться в Україні, вони живуть у цьому постійно. Ми, дорослі, важко пораємося з тим, а що відбувається з дитячими душами?
Все залежить від віку. От ми на дітей проєктуємо загальне таке слово «діти». Ну, але дитина сім років і дитина в сімнадцять років, я нагадаю, юридичний вік – це вісімнадцять років, мабуть, різні діти. Я бачу одне, що війна робить з дітей дуже швидко дорослими. І вони просто втрачають своє дитинство. Вони приймають рішення, вони починають робити чоловічі дії, тому що батько знаходиться на фронті. Вони роблять багато чого, зменшується рівень навіть бешкетування або навпаки наростає агресія в тому числі. Тому дійсно зрозуміло, що є вразливі верстви. До них належать діти, тому що в них нема життєвого досвіду. Їхній мозок ще не сформувався, вони ще не знають, чим це може закінчитися, якісь вчинки, в тому числі агресія, коли незадоволення вдома проявляється в булінгу в школі. І ти так думаєш, ну вроді би ж всі, кожний сам по собі хороший. А от об'єднання в таку маленьку вовчу стаю приводить до того, що починають розвантажуватися на самому слабшому. І це дійсно є, і ми періодично це бачимо, чуємо, читаємо. Тому, поза всяким сумнівом, з дітьми треба окремо працювати, і це величезний пласт, на який зараз звертають увагу. У нас великий дефіцит дитячих спеціалістів, дитячих психологів, психотерапевтів, психіатрів. Це зараз нарешті в програмі «Ти як» звернули увагу і почали різко нарощувати. І слава Богу, що звернулися до фахівців, і інтенсивний іде рух в сторону дітей, розуміння, що і так ми зробили великий, знаходимося в великій ямі, геп по демографії. Ну, немає, повиїжджало молоде населення, яке повинно давати репродукцію нашого населення. А ті, хто залишився, звичайно, їх треба захищати як тільки можна. Ну, слава Богу, що там школи переводять уже бомбосховища і продовжують навчання. І оця безперервність, вона повинна бути обов'язкова. Але тут треба ще одну річ врахувати, тому що ми зараз говоримо біда, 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 біда. Не зовсім так. Дитяча психіка, як не дивно, дуже гнучка. Вони легко переключаються. Вони можуть переключитися на картинку на телевізорі, а дорослий зависає в своїй думці, в своїй біді. Тому створення тих програм, які дійсно, в тому числі через діджиталізацію, проти якої я воюю, розуміючи, що вона оболванює дуже багатьох людей, які вже не знають, коли книгу тримали в руках, і як воно читається, як букви складати, але одночасно їх створювати якісь конструктивні групи, а не деструктивні, створювати якийсь дійсно цікавий контент україномовний. Оце дуже велика біда. Ну ти, ну, ну ти глянь, ну я живу ж в Києві, ну стільки чую і бачу, що діти слухають оці до сих пір мультики російською мовою на вулицях і тому подібне. Тому розумію, що є з чим працювати, є величезне. От це окрема тема, я би вам рекомендував окремо зробити тему лише слово «війна і діти».
Ба більше, я хочу вас запросити до її обговорення, і наступного разу ми зустрінемося і більш детально поговоримо саме про те, що відбувається в Україні саме з проблематикою дітей. Але е, давайте зараз тоді повернемося до дорослих. І наступним питанням буде таке, що робити дорослій, наприклад, людині, яка постійно відчуває зараз ось цю тривожність, тривогу. Це ще не психічний розлад, але тим не менш це вже психологічна проблема. Що робити, куди звертатися і взагалі, що от е, в такому дистресі є нормою відчувати, а що вже все, вже треба йти до лікаря?
Скільки в мене півтори-дві години є?
Ні, не, не, на жаль, немає, так.
Немає. Все, не буду відповідати.
Ну, добре, хоча б, хоча б, хоча б трішечки, хоча б трішечки, так.
Ну ви уявляєте, я, я жартую, ви уявляєте, яка це величе, яка величезна тема? Ну давайте, добре, хоча б штрихами пройдемося, тому що ми займаємося на цю тему і наукою, і педагогікою, і пишемо книги, і тут мені в двох реченнях. Окей. Потрібно зайнятися своїм тілом. Ну, всі думають про душу і забувають, що тіло дуже жорстко зв'язано з нашою душею. І все починається, як не дивно, з кишківника. Ну, дійсно, з того, як ми харчуємося, що ми їмо, буде впливати в тому числі на кількість серотоніну, його роботу в головному мозку і так далі. Я, в мене є одна фраза, яка, можливо, вже стала якоюсь крилатою, але вона направду працююча. Віднови сон, і сон відновить тебе. От коли пацієнти приходять і починають говорити про ту біду, ту біду, ту біду, і я їх назбираю там двадцять-тридцять, я говорю, стоп, давайте виділимо одну, і яку ви виділите, не я виділю, а ви. І вони кажуть, налагодьте мені сон, а все інше я вже попробую сам. Окей. І ми починаємо працювати на сон, я розумію, який це потужний резерв, суперпотужний резерв. А тут уже на цю тему лише можна годинами говорити, в тому числі а, продукти для того, щоб нормально спати, фізіологія, психогігієна, психоекологія сну, навіть без препаратів, бо ми як лікарі при потребі призначаємо. Потім рутинні речі. Є речі, які для нас стереотипні, але вони захищають до неможливості. Якщо ми все життя натоптуємо певні нейронні мережі, це активність нашого мозку послідовно. Ось ця доля збудилася, цю збудила, цю збудила. От уявіть, що роками в мирному, спокійному житті, виконуючи якусь роботу чи навчання, ви натоптуєте цю дорогу. Вона така вже яскрава, освітлена ліхтарями, і раптом це все обривається, тому що почалася біда, пандемія, економічний кризис, чи тепер війна. От поставили це, і що ви робите? Ви починаєте блукати іншими стежинами, а вони погано освітлені, там ноги ламають, там руки ламають, там голову можна скрутити, але треба кудись рухатися.
Так от, моє завдання знов освітити старі дороги, не створити нові, а освітити старі дороги. Вони зв'язані, наприклад, з тим, що в тебе голова працює для того, щоб ти створював науку. Ну окей, ти не можеш робити зараз оцю науку, зупинилися міжнародні клінічні дослідження, ти можеш робити ось цю науку, все одно слово наука залишилося. Когось получалося добре кліпати табуретку, ну зараз розвалилося підприємство. Ну ти можеш знайти того, хто об'єднався і хоче стартап робити шикарні якісь крісла чи ще якісь речі. Тобто вертайся до старих своїх нейронних мереж, і вони тебе почнуть витягувати, тому що вони запустять все інше, спокій там далі. Я ж говорю, я можу багато говорити, але ж у вас ще є запитання.
Так, звісно, є запитання, але я, чесно кажучи, я заслухалася, тому що ви розпочали з такої бази, на перший погляд, здається, сон. Але, тим не менш, коли ви розпочали поглиблюватися у цю тему, я зрозуміла, наскільки ця проблематика є масштабною, і згадала, що в мене доволі багато знайомих, навіть моїх, кажуть про те, що е, поганий сон, не можу висипатися, не можу заснути, не можу прокинутися. І е, зрозуміла, що так, дійсно, воно так і є. І тому трішки навіть коли ви е, запитали про наступні запитання, я трішки навіть підвисла, тому що я була ще в своїх думках.
Давайте я вам буду ставити запитання.
Ні, я, на жаль, не буду конкурувати з вами просто у професійності, бо просто не можу цього зробити. Тому я хочу почути вашу експертну думку. І наступним запитанням, звісно, буде таке. Як на вашу думку, за вашими спостереженнями, чи зросло зараз показник, наприклад, депресивних станів, станів, які доводять до самогубства люди? Чи ось що з цим показником загалом відбувається?
Коротка відповідь з трьох букв. Так. Зросла. Вся статистика на це вказує. Кількість депресивних розладів, тривожних розладів, постстресових розладів, в тому числі посттравматичного стресового розладу. Да? Так, значно зросла. Вони стягнуть за собою ланцюжок іншого, адикції, більш популярне слово – залежність від алкоголю чи від інших наркотиків, комп'ютерні ігри, пірнання туди, об'єднання з обсесивною симптоматикою і багато чого. І те, що, з чого ми починали, ще і соматичні розлади. Тому що пацієнт з депресією, в нього дуже поганий комплайнс, він не слухає лікарів, не, не дивиться на свій артеріальний тиск, на інші речі і погано лікується, тобто в нього ще й коморбідні розлади. А звідси і ще один крок до того, що зростає суїцидальність. І ця біда є, вона супроводжує будь-які війни. Нічого нового, вона супроводжує будь-які економічні величезні кризи в людстві, в війнах тим більше. І є непоганий, не, не поганий, а поганий прогноз, що по війні цих розладів також буде не меншати, а буде ще тривалий час, з ними треба буде справлятися. Власне, оця програма «Ти як», вона направлена не тільки от зараз вижити, а зберегти, відновити значно-значно далі.
Пане Олеже, а що відбувається з психікою більш старших людей? Тому що ми поговорили трішечки про дітей, ми поговорили про дорослих людей і про проблематику цю. А що відбувається з психікою і з тілом безпосередньо вже людей, які, ну, скажімо так, елегантного вже віку?
Mm-hmm. Ну, от ви назвали два верстви населення, які найбільш вразливі. Діти-підлітки, в яких немає життєвого досвіду, і а, елегантно, а я би назвав просто люди похилого віку, яких зменшена кількість соціальних зв'язків, друзі вмирають, роботи немає, вже відійшли, не то, що немає, від роботи відійшли, контактів соціальних нижче, діти десь Бог зна знаходяться, якщо проживають разом з дітьми, ті намагаються їх витіснити, і конфлікти починаються, і це також приводить до депресії. І тому так далі. Тому зрозуміло, що цей контингент, він завжди більш вразливий. Навіть от ви ми почали з дітей-підлітків, перескочили на похилий вік, але за статистикою, світовою статистикою, не прив'язаною навіть до якихось соціальних потрясінь, суїцидальні піки якраз попадають на ці дві групи. Не соціально активних тридцять-сорок до п'ятдесяти років, а якраз ті, які не мають досвіду, а від них життя вже багато чого вимагає, а вони не вміють адаптуватися, або ті, які відійшли від оцього стереотипу життя, а тим більше, коли втрачають один одного і вже проживають усамітнення. От усамітнення, а війна створює усамітнення, велике усамітнення, в тому числі в нашій голові. І це велика проблема для людей похилого віку, тому що і гарвардські дослідження, і інші показують, усамітнена людина похилого віку – це топ-топ-топ до хвороби навіть Альцгеймера.
Що ж, тема неосяжна, на жаль, і дуже складна, і дуже важка для обговорення. І ми вам щиро дякуємо за те, що ви чесно відповіли на наші питання, не прикрашаючи нічого. Люди повинні знати правду, чути її і розуміти, що вони у небезпеці, і їх тіла у небезпеці, і душі можуть бути у небезпеці. Ми вам щиро дякуємо і знову ж таки хочу знову таки нагадати, що ми обов'язково торкнемося ще тоді окремо цих верств дітей, підлітків і людей похилого віку, і обов'язково будемо раді бачити вас у нашому етері для обговорення цих складних, але важливих тем.
Дякую. Давайте наступний раз говорити про превенцію, запобігання. А то ми сьогодні тільки наговорили біда, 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 але наука і працює, а як уникати цієї біди? Але часу вже на сьогодні немає.
Звісно, обов'язково ми торкнемося теми і того, як себе оберігати в такий непростий час. Я нагадаю, з нами був Олег Чабан, доктор медичних наук, професор Національного медичного університету імені Богомольця. Говорили з ним про здоров'я душі і тіла. Щиро вам дякуємо і прощаємося.
Щасти.